Добрий, добрий день чи вечір, друзі, хто коли буде до мене дивитися. Друзі, це всі підписники та глядачі мого каналу. Е, сьогодні хочу відповісти вам на таке питання. Ви, багато в мене питань е, пов'язані саме з президентами. І сьогодні е, я розгляну питання, чи перше питання, чи стане Байден президентом? Бо ви часто питаєте, що буде? А раптом виграє, е, як же це його забула того? Тритон щось у мене він. Забула, як того рижого звуть. <laughs> Президента. Рудого, того треба піти подивитися. Так, ладно, давайте за, за Байдена зараз подивимось. Так, отже, чи стане Байден президентом Америки на цих виборах? Ну, дивіться, перші карти показують, що ні, в нього чогось не вистачає. Чого? Грошей, електорату. Да, він буде їздити до якихось своїх там партнерів, щось будуть розмовляти, говорити. Е, з приводу того, що треба підтримка електората, з приводу того, що потрібна підтримка е, на якісь концерти він, чи на якісь виступи, от, от буде, буде, буде їздити, буде очікувати, але одна із карт говорить про те, що його ера закінчилася. Його ера закінчилася, і це вже не вперше, або в історії ем, Америки, або в історії, в його історії. Ця карта говорить про те, що він поступається комусь своїм місцем. Притом, е, в нього може бути технічний кандидат, і він може поступатися технічному кандидату. Тому що я не бачу його імператором, але я бачу деяку перемогу. Перемогу партії, наприклад, перемогу е- технічного кандидата, перемогу ще, ще когось такого, хто має, е- в кого вкладені гроші. От, наприклад, у двох кошиках вкладені гроші, і от друга, другий кошик перемагає. Можливо, ще буде таке, що Байден переможе, але поступиться комусь, якійсь жінки поступиться своїм місцем. Е, далі, далі. Хто буде президентом все-таки Америки? Хто стане імператором чи імператрицею? Жінка, імператриця. Бачите, я сказала імператриця. При тому, при всьому, вона буде в тандемі з якимось королем. Я чомусь думаю, що це все-таки має відношення до, до Байдена. Це, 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 цей король, це, скоріш за все, він. Тепер друге питання. Давайте подумаємо таке питання. Чи до кінця війни добуде президентом президент Зеленський?
Ну, дивіться, його каденція закінчилась. Його каденція закінчилась, є карта закінчення. І е, є незадоволення е, якимись е, людьми, і це незадоволення, <clears throat> до речі, буде озвучуватись якоюсь жінкою, притом буде нагнітатися якась брехня, якийсь обман, якась така ситуація нагнітання, що говорить про те, що е, незадоволені. Тобто давай вже уходь, давай вже не треба, давай вже в кінці, кінець кінцім, е, е, типа є тут бажаючі, є тут бажаючі. Навіть буде е, за кордон говорити про те, що можливо, можливо, варто передати було б свої повноваження, е, так як у нас парламентська президентство республіка, Верховній Раді. Хтось із прошлого е, буде намагатись, знаєте, я би так сказала, знов нам намагатись ем, викликати у людей е, якісь протестні такі, е, протестні такі питання, будуть вкинуто, от групу людей буде вкинуто гроші для того, щоб говорити е, про, е, наприклад, якогось колишнього силовика. Я думаю, що це про Залужного. Я думаю, що це про Залужного будуть говорити, що він міг би бути президентом, давайте назначимо його, от такі якісь, е, таке якесь мовлення. Про, про те, тайно, тайна, є якась тайна, якомусь чоловіку буде важко цю тайну е, зберегти, цю тайну с, втримати, скажімо так. От. І ця тайна говорить про те, що, скоріш за все, скоріш за все, е, дивіться, буде спрога, спроба намагання, якщо не перевороту якогось, то спроба намагатися е, змін, змінити владу силовим путем. А тепер в мене інше питання. Чи буде восени дві тисячі двадцять четвертого року об'явлений імпічмент президенту України Зеленському? Чому я це кажу? Тому що я маю на це підстави казати. Із того, що я бачила по картам. Із того, що я бачила по картам. Народні обранці, яких ми обрали, які, яким не дають стільки красти, скільки вони хотіли би красти, яким не дають розкрадати країну. І, і от бачите, карта, карта зубожіння. Тобто трошки грустно їм.
Почнуть піднімати це питання. Через гроші. Бачите, через гроші. Карта грошей тут, тут у нас є. Якась жінка буде, навіть тут не тільки жінка, тут і жінка, і чоловік, тобто група людей, буде розганяти якусь, знаєте, от по дияволу якісь маніпуляції будуть розганяти. Буде прям создана робоча група на цю тематику. Про те, що закінчились, що, може, референдум треба, чи закінчились, чи якось. І от дивіться, є група людей, да, і є один, оди, одна людина. Тобто це говорить про те, що Верховна Рада своє кіно ганяє, да, а президент один, і він реально уже сам не може протистояти цій системі. Він не може протистояти депутатам з Верховної Ради, яким дуже вже хочеться щось уже, от вони щось уже накрались, надерибанилися, от, декого там е, С Б У взяло, але С Б У ви ж теж пам'ятаєте, що теж там у них свої є тьорочки. І от вони вже їх обмежили в цій роботі, вони вже сердяться, що ж це таке? Їм не, вони, вони не всі гроші вкрали, тут саме війна, тут така красота. Люди, як то кажуть, донатять на цю армію, донатять, все збирають, так що з тої армії можна, знаєте, скільки вкрасти? Хо-хо, там очередь стоїть бажаючих. У нас всі воєнкоми, ні одного на «Жигулі» немає, правда? Даже на які там на Ланосі, даже на якісь там, не знаю, убогі Ренохи немає. Да? Всі такі нормально за війну стали їздити. І не тільки вони, отак от скажемо. Тому я вам хочу сказати, буде, буде багато брехні, багато обману. Вона вже є, вона вже буде, вона вилазе. От. Якась жінка буде розганяти якусь брехню, і, і президент буде кидати цей пост. Тому очікуйте, очікуйте. Дуже, я вам ще хочу сказати, ті, кому було дуже важко, вони будуть святкувати перемогу. Перемогли, з'їли, убрали. Дай Бог, щоб цей прогноз не програвся. Я не хочу ніяких катаклізмів в країні. Я хочу, щоб все було по закону, справедливо і чесно. Але, виходячи з карт, десь восени очікуємо політичних, політичних, як їх сказати, не знаю, дебатів, распрів, і очікуємо щось на, на кшталт, на кшталт імпічменту президенту. І він покине цей пост. Як це відіграється на війні для України? Що Україна з цього буде мати в плані війни, отак скажемо.
Що Україна буде мати? Ну, дивіться, якась людина буде обмежена в своїх правах, в своїх законних правах і в своїх і, і карта, бачите, карта, все-таки імпічменту, от вона є. Тобто вона є руйнування, людину обмежили методом, да, якогось бунта, революції, переворота, якогось. Так, пішли далі. Людей почнуться распрі. Одні будуть казати, навіщо це було робити, другі будуть казати, ура, ура, ми нарешті, тепер закінчилося. І це все, я хочу сказати, дуже буде багато розмов, дуже багато вкидів, дуже багато ІПСО. А русня як буде радіти? О, русня буде сама рада. І будуть розказувати, притом це будуть вкиди, вкиди зі сторони російських ботів під видом українських. Вони будуть раді нарешті, нарешті. Далі. А от в плані захисту ми постраждаємо. Тобто, ми як постраждаємо? Нам перестануть, ми остаємось в плані захисту одні. Нам перестануть давати зброю, нам перестануть давати е, П П О, нам перестануть давати дуже-дуже багато, багато того, чого, заради чого, ну, чим ми могли би захищатись. Буде прорив, прорив десь на, ну, на нашій території буде, бачите, от карта, да? Тобто вторгнення десь в, в, в'їдаться, да, вони будуть. І почнуться перемовини, перемовини старих якихось наших політиків з психопатом. Угадайте з трьох раз, з ким це перемовини. Перемовини будуть брехливі. Людям, народу будуть брехати, будуть брехати, будуть розказувати сказки Венського ліса, як завжди. Якийсь чоловік буде нам розказувати, там, да, чи, чи група чоловіків буде розказувати, що це так треба, і так далі, і так далі. Від якихось територій ми відказуємося. Уходимо, ми перестаємо їх захищати. Ми не можемо їх звільнити. Єдине, що цікаве, що може бути іще, зараз я подивлюся, того, що в мене таке враження, що Верховну Раду також буде, буде розпуск Верховної Ради або зміна якась. Зараз подивимося. І ще що, і ще що, якась жінка виходить на арену. Притом ця жінка виходить прям по закону, по справедливості, по, по якомусь, ну, я би так сказала. Я не бачу про перемогу, друзі, на жаль. От, я не бачу про перемогу. Я бачу домовленості про закінчення війни, але це не про перемогу. Так, давайте подивимося, чи саморозпуститься або якимось чином розпуститься Верховна Зрада.
Да, психопат буде говорити про те, що нам треба, нам треба буде замінити якихось людей, і він буде вводити цих людей, ну, ну, коротше, вони будуть, скажімо так, з сім'ї, але за гроші. Там якась ще революція буде, чи що? Дивіться, карта руйнації. Карта руйнації, карта башти і карта... Е, таке враження, що е, уходять, уходять, наприклад, з Зеленським, уходять якісь іще люди, да, спеціалісти. Значить так, спеціалістів вже не вистачає, залишаються тільки ті, кого ми знаємо ще за царя Панька. Тобто всі нові спеціалісти, всі нові там якісь люди, які щось там, ето, уходять. Остаються ті, хто були до цього, хто вели мову. Я хочу сказати вам про те, що буде багато брехні. От, я не можу сказати, що це вони розпустяться, просто буде якась така, от, самі вони не уйдуть, так скажу вам точно, Верховна Зрада не уйде. Можуть бути якісь, можливо, ну, екстрені чи перевибори, чи ще щось таке може бути. От, можливо, там електронне голосування, чи ще щось таке, або якесь временне правительство якесь. Може бути таке, але то, що буде якась м, така ситуація, ну, давайте ближче, ближче до осені подивимося, бо ще літо не пройшло, і ми ж знаємо, що, ну, то, що це буде така, знаєте, вселенська брехня, от бачите, карта брехні, карта брехні, карта Вищого суда, яка говорить про те, що ця брехня обернеться нам потім гіркими сльозами, отак скажу вам, понімаєте? От, ми будемо чомусь обмежені, і обмежені в тому, про що ми так дуже мріяли, про що ми так дуже хотіли. Я не проти, щоб помінялися карти на хороші. Я хочу, про, я хочу, щоб було, е, я хочу, щоб була, як то кажуть, щоб в Україні було добре все, щоб в першу чергу всі думали про народ, всі. Всі можновладці в будь-яких кабінетах, самих низеньких, самих високих. От. І я маю надію, що тут щось зміниться. Я маю надію, що тут буде щось мінятися. Поки що карти падають ось так. Є проблеми, є проблеми. Да, це призведе до закінчення війни, але ми говоримо зараз про закінчення війни, чи, як багато людей кажуть, про перемогу. Чому я завжди боюсь говорити про перемогу? Того, що я бачу, що якісь, якісь ем, проблеми, вони будуть призводити до того, що м- ми можемо цю війну просто закінчити. Не перемогти. Це різні речі. Це різні речі. З другої сторони, я хотіла б ще побачити, От зараз Т Ц К веде таку дуже негарну гру якусь, особливо якось на людях, чогось ха- когось хапають. Навіщо його хапати? Якщо у вас є, наприклад, списки е, підприємств, де люди працюють, да? Ви бачите, наприклад, можете там, ну, тобто є інші важелі впливу на військовозобов'язаних людей, е, важелі, е, скажімо так, законні, нормальні, не оце якесь, якесь незрозуміло, що це за хапання і що це за іждяння. Я хочу спитати, хто за цим стоїть і навіщо це от така. м, Ви ж бачите, як, як, як робиться? Т Ц К привело до того, що сьогодні люди, е, коли бачать людину у військовій формі, вони стараються перейти на другу сторону дороги, тому що хто його знає, що це таке і хто воно. Тобто замість поваги, вдячності і е, е, ну, якогось, не знаю, е, доброзичливості, Т Ц К зробили так, що люди тепер е, ну, не вірять нікому, хто в будь-якій формі. По-перше, я би заборонила ТЦКшникам носити військову форму. Вони, у них має бути своя якась окрема форма. Оце по-перше, щоб люди могли їх відрізняти, хто є хто. А то ховатися за військовими, знаєте, ну тако собі. Так, давайте подивимося, хто стоїть за діями Т Ц К. А їм говорять це робити. І їм говорять це робити. От, і, да, і чекають, що буде багато, значить. І там, і, і це там стоїть не імператор. Це стоїть якась брехлива група людей. Ось о, карта брехні, бачите? Це не імператор. Це коли в очі дивляться отак і кажуть. І роблять це якраз для того, щоб люди почали уходити, щоб люди почали відмовлятись і від мобілізації, і від будь-що. А хто? А це той, хто, кого ми знаємо давно, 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 давно. Тобто це ці люди, яких ми знаємо дуже давно, яких ми знаємо дуже-дуже, знаєте, і вони вже встигли, як то кажуть, обісратись і не раз. Це не, не про Зеленського і не про, і не про, скажімо так, не про свіжих політиків. Це про старих політиків. Це дуже велика група людей, і вона, вони дуже бояться чогось. Вони бояться, що їх обмежать в чомусь. Поняли? І на людей їм начхать, і на, і на, і на, на это. Ми не бачимо їх. За законом ми їх не бачимо. По закону стоять інші люди. Тобто, знаєте, як то кажуть, по бумагам одні, а там, а, а ними рулюють геть інші люди. І робота ця ведеться, я хочу сказати, робота ця ведеться не завжди, е, ну, чесними способами. І знайти оці, оці, знаєте, ниточки важко чого, то, бо ті, хто шукають, вони пов'язані з тими, кого вони мають шукати. Понімаєте? От, наприклад, те саме С Б О, якщо буде починати розбиратися з діями Т Ц К, Щоб вияснити, хто там все-таки дав ці розпорядження, це С Б У і не може їх знайти, бо в цьому ж С Б У ті, що шукають, вони якраз пов'язані, рука руку миє з тими, хто дає прикази отакі ТЦКшникам. Ось такий в мене вийшов прогноз для вас. Може, трошки сумбурний, може, трошечки не дуже чіткий, але ви розумієте, дуже важко, по-перше, дуже важко е, бачити якісь речі, які можуть призвести, ну, ну не хочеться в це вірити, да? Хочеться вірити в перемогу, хочеться вірити в те, що наш народ досить мудрий, хочеться вірити в те, що е, люди, які, які зараз будь-яким чином при владі, будь-при якій владі, все-таки в них залишається щось таке, щось таке людяне, щось таке світле, щось таке, ну, чесне, розумне. Хочеться, звісно, в це вірити. Не хочеться вірити в те, що ми стали, е, знаєте, як то кажуть, пішаками у якійсь великій політичній грі, яка почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і от двадцять другий двадцять четвертий рік це апогей, і ми стали просто оцією розмінною монеткою в, скажімо так, в великих, великих ігрищах, да, або в шахматній партії е, між якимись там сильними міра сього. Я вам скажу чесно, Зеленський не входив до сильних міра сього. Він став такою самою розмінною монеткою, як ми, тільки він всі плани поламав трошки. От поламав він плани, от він змінив. От путіністи, чому вони були так впевнені, що вони за три дня візьмуть все, що їм треба? Потому що їхні люди вкругом, їхні люди, починає від Чонгара і заканчивая під кабінетом у, у президента Зеленського, приходять і кажуть: я вас, ми вас тут будемо захищати, а на самом деле вони вже, вже підсипають яду Буданову, Зеленському і ще там комусь. Понимаєте, о чому я? От такі от речі. Ну що ж, друзі, маємо надію, молимося за Україну, робимо медитацію «Захисний купол», пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки на мене підписані. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.